І сьогодні я покажу, як ось таку мотузку, або будь-яку іншу мотузку, або будь-який кабель можна легко скласти. Як складають зазвичай? Беруть і ось так його вколо, ось так складають. Але проблема, коли ти так робиш, ти закручуєш цей шнур. Тому як треба складати? Береш кабель або шнур. О, бачиш, він вже закрутився. Беремо кабель, шнур і робимо наступне. Вперед, назад. Вперед, назад. Все. І ось так він в тебе ніколи не закрутиться. І не буде того, що він там перекручений 10 тисяч разів. Останню петельку робимо коротшою. Ось так. Потім на цю сторону так само коротшу. І ось цим, що залишився, ось так перекручуємо. Отак. Раз, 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 раз. А тепер оцей кінець вставляємо в цю коротку петлю. Беремо цю коротку петлю і затягуємо. Все. Будь-який шнур, будь-який провід можна ось так скласти, і він в тебе ніколи не буде перекручуватись. Підписка, лойс, в мене такого багато.